Всім привітики, всім доброго дня! Сьогодні ми з Настюшкою приїхали в Сінсей. Будемо вам знімати, показувати, який тут є декор, який тут є одяг. Ми тут давненько не були. І походимо, подивимось і вам покажемо. Я сподіваюся, що сьогодні не зіпсує наш огляд тривога, тому що зранку вже було чотири тривоги.
Да.
Вот. Тому поїхали.
A few moments later.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть, будь ласка, в укриття.
Да, шуруйте все отсюда.
Увага! Повітряна тривога.
Я в шокі.
Пройдіть.
Так, поки там відкривають Сінсей, ви можете побачити, як нам його відкривають, бо вже закінчилась повітряна тривога. Ми тут в магазині напротив застряли з Настю, тому що тут просто, я не знаю навіть, що у нас таке в місті є. Всякі солодощі унікальні із Японії, і навіть такі бокси є. Ну тут просто очі розбігаються від того, яке воно все смачне. І ми тут стоїмо з якоїсь японської стойки, тут дуже багато всяких бульдаків. І Ілюшка хоче... А як? Ну, бульдак, бульдаків, нет? Отакі Ілюшки візьму, попросив. Можливо, ще щось виберу. Ну, коротше, дуже прикольно.
Я вообще-то тоже такие хотела. Говорю, хочу такое попробовать, она каже, отстань от меня.
Ну, щас... <laughs> Ну, щас куплю. Мене розвели на чотириста гривень. Я взяла два таких бульдака, і вони, типу, як карбонара, але мені сказали, що треба чуть-чуть додавати соуса, щоб воно не було гостре. І ось такий напій чупа-чупс, зелене яблуко. Зараз з Настюшкою вип'ємо і підемо отуди знімати вам щось класне, прикольне. Да. Коротше, попробувала я цей напій, просто тупо як живчик п'ю. Коштує дев'яносто п'ять гривень. І лучше б я взяла чері кола ваніла, щось таке. Я такого ще не пробувала. А Настя сказала, що давай візьмемо оце, і, коротше, п'ю живчик за сто гривень. Класно. Отака сумка. Отака ля-ля-ля.
Ничего не видно. Прикольно, она мне понравилась еще десять метров назад.
Как вам? Так, а скільки вона коштує, де її цінник, бо щось я не зрозуміла. шістсот шістдесят гривень коштує. Ну, тут є такі кармашки. Я собі таку, звісно, ніколи б не купила. Але м, форма цікава.
Прикольна сумка.
Коротше, ми вже а, в Сінсеї. Дивимося, що тут є. Мені сподобався принт у цієї футболочки, але мені не сподобалося, що вона така маленька, така, типу, в обтяжечку. Я люблю, якщо футболки, то щоб вони були оверсайз. Коротше, поки тут немає нічого цікавого, поганий світ, ну, а що зробиш?
Тут якийсь світ поганий.
Ну, таке життя. Вот, а, знайду щось цікаве і вам покажу.
Як завжди, в Сінсеї великий вибір піжамок. Наприклад, є ось така червона за шістсот гривень. І такі мілашні тут. А ну, зараз я покажу. Ось такі шортики, клас. Дуже прикольно. Тапочки, це все до чотирнадцятого лютого, прям така, такий наборчик класний. Є з такими от коргі з собачками. Так, з такою дівчинкою. Мені таке не подобається. Вау, оце прикольно, це з Мікі Маусами. Воно прикольно. І на ощупь матеріал дуже класний. Так, зараз знайду, скільки коштує. Якщо вам цікаво, тому що мені цікаво. Вот, шістсот шістдесят гривень. Прикольно. Також мені сподобалась ось така піжамка. Це вільна така футболочка оверсайз, кричаща дитина на фоні і е, шортики. Вот, якщо вам видно, добре. чотириста шістдесят гривень. Тут музику то включають, то виключають, діти то кричать, то не кричать. Ну, коротше, повний кавардак. Далі. Мене привлекла мою увагу ось така піжама з... Ой, як вас звати? Леопарди? Тігри? Хто ви такі? Не знаю, дуже класні, чотириста шістдесят гривень. Я не розбираюсь в цих кошачих тіграх всяких. Настя, хто це? По-моєму, це якийсь леопард. Нет? Я думаю, що це леопард. А ти так думаєш?
Да.
Ди- Так. Что такое? Это что такое?
Что у вас здесь происходит?
Что у нас здесь происходит?
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
Дивіться, які тапочки. Ніяк не дійду до тапочок. Це мішки із ось такими вушками. Клас. Коштують лише двісті сімдесят гривень. Обалдеть, дуже ніжні тапочки. І ще є отака піжама, тільки щось їй тут поплохело. Тут якийсь ураган пронесся і, коротше, нічого не видно. Ось такі шортики і футболочка. І рубашечка. Да. Я не знаю, як вам показувати. Нас мені нічого не допомагає показувати, щось вона тут ходить. Коротше, рубашечка і шортики коштує шістсот гривень.
Смотри, что у него с рылом? Что с рылом?
Ну, странное у него лицо, да. Ну, прикольно. Ось тут на манекені при вході ми побачили колготки в сіточку і знайшли їх. Ось такі. Коштує двісті двадцять гривень. І тут от реально такі от прикольні стразики. І колготки в сіточку. Мені сподобалась ось ця рожева зіпка, але по якості. Що це таке? Отут нитки стирчать, акуратні шви. Ну, напевно, в мене багато претензій, а воно всього коштує шістсот гривень. Тому за шістсот гривень, напевно, норм, але ну, я би таке не купила. Хоча колір мені подобається. Я взяла тут поміряти, коротше, якусь теж рожеву кофточку, такий лонг на весну під світлі джинсики. Коротше, покажу вам в примірочній детальніше.
Є ще сіра зіпка. Вона більш класної якості, я не бачу.
Wednesday, Wednesday футболка. Покупай!
Покупай!
Покупай! Покупай!
Покупатель нет оку.
Покупай!
Не.
Тю.
Покупай!
Ага. Ось така зіпка сіра, вона вже гарної якості, тут не, не так стирчать нитки, і вона більш приємного матеріалу. Так, якщо вам цікаво, скільки коштує, я скажу. А, ще дешевше, ніж та, і вона краще. Ну, непогано.
И черный такой.
Ага, і чорна, да. Подивіться, що я знайшла. Це джинси скіні, які блистять. Тут якось так світло погано відсвічує, я не знаю, як вам показати. Вони такого темного кольору. Скіні джинси коштують триста шістдесят гривень по знижці, а Настя з мене крінжує стоїть, каже, ти що?
Не геть, ну может быть, если, конечно, не так будуть валяться, то нормально.
Вони дуже прикольні. У мене у кукли, у ляльки колись такі в дитинстві були, і мені дуже вони подобались. Я не знаю, якби я взяла свій розмір, бо тут от є от, може я і поміряла б. Бо реально клас. Хоча я не сильно ношу скіні, в мене тільки одні скіні джинси, але на майбутнє, блін, вдруг я вообще ударю за другую моду і захочу ходити в скіні. Да? Коротше, ми прийшли за каталкою, тому що ми понабирали речей, я взяла все рожеве.
Сейчас я сама сюда сяду, у меня уже спина болит.
Це от Настюшки, що Настюшка все носила, щоб їй не було важко, ми вирішили взяти каталку, бо ми взяли речей поміряти. Я взяла тупо все рожеве. Я ударилась в Барбі, якщо чесно. Так, а зараз ми йдемо в сторону декора. Наконец-то, да?
Ура, я его избавила.
Ми були на полупуті до прикрас і для дому, але зайшли в прикраси для себе. Вот. Дивимося на колечки, тут всякі і сережечки. Настюшка знайшла дуже гарну підвіску. Вона рожева і вся в камінчиках. Коштує сто шістдесят гривень чи сто сімдесят. Дуже гарна, дуже ніжна. Я знайшла дуже гарний чайничок. Він такий важкий і дерев'яна ручка. Як подивитися, скільки він коштує? Він тут чогось один. сто дев'яносто гривень по знижці. Це для водички?
А як, а як, а як дальше?
Що?
Як пить отсюда?
Як пить? Я не знаю. Так, тут дуже гарні ось ці підставочки скляні під фрукти. Наприклад, дуже гарно. Вау. Ось такий мінімалізм для кухні. Ось сюди губочка, вона навіть з губочкою продається. І засіб для миття посуду. Прикольно.
Чем я положила?
Коштує триста сорок гривень. Печиво поклала б? Да, було б гарно. Ось такий дерев'яний органайзер для ложечок, вилочок.
Для постійно бери. Я.
Дуже великий в ящик, да, клас. Класно. А, ось. І ще є такий білий. Прикольно. Дуже прикольно. Як ви думаєте, за чим ми з Настю приїхали в Сінсей? А я вам скажу, за декором до чотирнадцятого лютого. Увага, декор до чотирнадцятого лютого. Тут у нас, подивіться, Новий рік. Вот так от. Тут у нас, ну, теж якісь подушки. Тут щось похоже на осіннє, щось ще новорічне. Ну, коротше, а де чотирнадцяте лютого? Я от бачу тільки отут чотирнадцяте лютого, в оцій рамці, і то це ж просто рамка, а це прибирається. Я в шокі. Я в TikTok надивилась цих тіктоків про ці всі мілі штучки-дрючки, а тут нічого немає. Мені сподобався тільки оцей ковер. Оцей ковер.
А ты можешь я подержать, я сфоткаю хочу?
Щас. Скільки він коштує?
Кстати, подивись на мій новий ногти.
О боже, це прям... Це прям така шкурка. Тепер ти візьми, подивись, я <laughs> покажу. Ти візьми, подивись, я покажу, да. Ти подерж, а я покажу. А чого воно з вушками? Це типа медведь чи що? Мені вже не подобається. Мені вже таке не подобається. Чого воно просто не рандомної форми? триста сорок гривень. Ну, ладно. Ще знайшли таку саму сіру шкурку. Поклади, будь ласка. Ось таке мені подобається, дуже гарне для салфеточок. Щоб вдома було красиво, без всього візуального шума. І у нас вже, ну, готуються до Пасхи. Подивіться, у нас вже зайчики, корзинки з зайчиками. Все з зайчиками. Воно, звісно, дуже гарне, але де чотирнадцяте лютого?
На самом деле я не додумалась, что до Пасхи. Думаю, заяц и заяц. И шо?
До Пасхи, пасхальний заяць. Але тут гарні чашечки є, ось такі рожеві, червоні. Це якісь, блін, мірна штучка. Зелені, чорні, білі, рожеві, які хочеш. Дуже прикольні чашки. І ще мені ось ці подобаються.
Ты называешь все цвета, які существуют в этом мире?
Ні, я називаю це та чашок. <laughs> Дивись, який келих. Прикольно. Справді, я дуже засмучена, тому що я бачила багато тіктоків з цими класними декорами, оглядами. Думаю, клас, зніму і собі щось таке прикольне. Зняла. Да, зашибісь. Дуже дякую. Коротше, підемо з Настюшкою мірять речі. Ми йшли-йшли і прийшли в чергу. Тепер почекаємо в черзі.
Полчаса.
Та що полчаса? Тут десь чотири чи п'ять людей, тому, можливо... О, дивись, раз черга і всі проходять. А що це таке? А що всі проходять?
Перед тобой.
Да, там хтось був передо мною?
Спасибо, дура.
С добрым утром, Karina.
Я не бачу, там хтось був передо мною.
Karina быдло.
Мені сказали, а, є передостання комірка справа. Проходьте, хто чекає в черзі. Та я й пішла собі.
Karina быдло.
<laughs> Неправда. Все, меряем. А ты затащила сюда? Я тут даже не разденусь. Вытаскивай. Придумала вот это. Перша кофтинка, ось така рожева, в розмірі S, і якось вона мені трошки дивно сидить. Мені не сильно подобається, коштує, здається, триста сорок гривень. На весну така легенька, бо, ну, в принципі, мені подобається її дизайн. Вона прикольна, можливо, треба більше поміряти. Наступна кофточка ось така, це розмір L. Хоча я б не сказала, що це L, мені більше схоже це на S, тому що вона ось така вся в обтяжечку, коштує чотириста гривень. Вот, ну прикольно. Під світленькі джинсики на весну, мені здається, буде класно. От, ще подумаю за неї. Настюшка мені принесла більший розмір ось цього лонга, який мені сподобався. Це розмір а, М. От М. І він і такий довший, і вільніший. І тут класні такі довгі рукава. Реально на весну з світлими джинсами, мені здається, рожевий, буде дуже-дуже гарно. От, прикольна кофточка. Але я не знаю, чи подобається вона мені на мені саме. В принципі, вона мені подобається, але на мені поки не знаю. Шуба ця мені трошки мішає роздивитись. Наступна кофточка — це розмір S. Я тільки що поміряла в ікс ес, мені не сподобалось. S більш-менш, але тут такий тоненький матеріал, він рожевий і він дуже-дуже просвічує. Лівчик, він просвічує, хоча в мене лівчик а, бежевий, а воно так виглядає якось негарно, я не знаю, а що тоді під нього носить? Але мені дуже подобається такий фасон, я обожнюю такий фасон кофточок, коли вони в обтяжечку, коли є виріз, коли довгий ось такий рукавчик. І дуже такий ніжний рожевий колір прикольний, але якось мені не сильно подобається. Хоча на камері набагато краще, ніж в житті, чи мені здається. Ну, коротше, це мимо, це мені не подобається. Так, я поміряла ось ці джинси, які виблискують. Це тридцять восьмий розмір, вони, я б сказала, на мене великуваті, бо вони отак отут збираються в таку зборочку, а люблю, коли скіні прям в обтяжку. Ну, коротше, отакі джинсики. Нічого примечательного. Просто дефолт. Так, якщо йти і, ну, не видно, що вони блистять. Але по факту вони дуже гарно блистять. От, краса. Ну, коротше, тоже такое. Я люблю оверсайз, люблю великі, широкі штани. А ці, ну, такое вообще мимо.
Настюшка міряє ось такі джинсики, це сороковий розмір. Вони на неї прям, ну, великі, але виглядають як оверсайзик, прикольні. Да, реально такі, такі класні, такі прям на весну. Мені подобається колір. Да, тобі як? Класно, да? Я з покупочкою взяла собі цей рожевий лонг, оверсайзик, та що ти не соберешся на весну. Настюшка передумала брати джинси, вона хоче заказати з джинси з Instagram, які супер модні, а ті їй показались не очень модные. Все, такі у нас маленькі покупочки, я з одною кофточкою, і я засмучена, що там не було ніякого декору. Коротше, все. А сьогодні, до речі, нацвідбір на Євробачення, і ми з Настюшкою будемо дивитися, як і кожного року. Вот. Я не дивилася е, повністю пісні, я щось якісь там уривки, уривки в TikTok чула, але, в принципі, я не знаю нічого.
Боже, нічого не маю проти пісні і самої Фаїнки, но не на Євробачення, будь ласка.
Що? Вона не Фаїнка, а Фіїнка.
Мені все равно.
Коротше, подивимось всі е, номери, послухаємо пісні і Настю, з Настюшкою.
Хай лучше вже Маша Кондратенко Ванька Встанька поїде.
Коротше, будемо дивитися сьогодні фінал. Дивіться, яка гарна підставочка, і там мішка. Ми знайшли святи, Святого Валентина, воно в А Т Б. Вот, воно тут, подивіться, тут чого тут тільки немає? Подставочки, кульки, якісь прикраси. От дивіться, яка кулька красива. Вау, дуже гарна, мілашка. І ось такий декор, і подушечки, і свічечки тобі, і листівочки. Ну, що хочеш, це класно. Вот, це прям супер-пупер. Да. А тебе ставлю лайк. Ми з Настюшкою готові до відбору до Євробачення. Коротше, у нас бургери. І ми вже дивимось. Все, красота. Всім привітки, а у нас сьогодні неділя. Ми з Настюшкою в центрі, ми з Настюшкою в Єві. Отже, що ми тут беремо? Я беру собі пасту і знайшла, візьми, будь ласка, оце. Якийсь новий гель для душу, я такого ще не бачила, і він мені дуже подобається, як пахне. Прям на рівні з а, этим.
Чоловічими парфумами.
Да, коротше, як Тесорі, мені от здалось такий запах, е, сильний, прикольний, і він схожий на чоловічі парфуми. Я не знаю, я беру собі, мені дуже подобаються такі запахи. У Настюшки тональний, салфеточки, зубна щоточка, все, короче.
Кстати, хто пользовался таким тональним? Или вообще, яким ви тональним пользуетесь?
Я не пользовалась. Я вообще не пользуюсь тональним.
Пишите в комментариях.
Да, напишіть. Вот, у Настюшки взяла ось такий, спробувати, як їй зайде чи не зайде.